Підготовлених до такої
Ми спочатку йдемо від самого низу, ми формуємо молодіжний рух спочатку, да, далі ми створюємо молодіжний хаб, і далі вже створюється молодіжний центр, і, власне, нам будуть допомагати і Київський молодіжний центр, я думаю, що і з, як нам казали, матеріалами різними, наповненням цього центру. З приводу молодіжної ради, дивіться, зараз дійсно молодіжна рада з'явилася при Київській міській раді. От, з приводу Деснянської ради, я думаю, що ми подивимось, як працює взагалі, який механізм от, роботи ради Київської, і будемо розуміти, наскільки вона взагалі потрібна у нас. Да? Тому що якщо є молодіжні хаби, якщо ми збираємось, ну, і проговорюємо актуальні питання і можемо через конкурс, про який я зараз розкажу, впливати і на молодіжну політику району, то навіщо тоді там, ну, ціла рада?
Тобто через оці круглі столи, по суті, ми йдемо до того, щоб створити молодіжний хаб, так?
Тобто, так, абсолютно.
Але для
Після того молодіжний центр, все вірно.
того, щоб зробити цей молодіжний хаб, спочатку треба щось реалізувати, один із проєктів, який буде винесений.
Так.
Вони дуже оптимістично настроєні. Вони, попри, тобто це дуже стійка молодь, так? Стійкість, ми не говоримо про силу, та? Бо ти сильний, це з цим впораєшся. Сила – це про короткочасну дію. Ти сильний, ти можеш виступити, вийти. Ти сильний, ти можеш виграти в цьому бою. Стійкість – це про щоденне переживання стресу і бігти далі. Стійкість – це про марафон. Сьогодні стрес, завтра стрес, післязавтра стрес. І я далі готовий бігти, бо коли ти просто сильний, ти виступив і впав, ну тобто і відновлюєшся. Тут нема часу відновлюватись. Тому молодь насправді наша це розуміє, вона дуже резилієнтна, тобто стійка, вона гнучка до тих подій. Єдине, що часто ніби світ дорослих, який по-іншому переживає це все, можливо, часом депресивніше, апатичніше, може впливати на думку молоді, і молодь просто рівняється. Тому, як на мене, знаєте, я би зробила так, щоб ми дійсно давали їм голос, давали їм оці ініціативи, проєкти, в них фантастичні ідеї і давали їм реально рухати цей світ, бо в них багато запалу згідно їхнього віку просто тому що так ще працює їхній мозок і мають більшу кількість сили вірити в це. Ну і взагалі згадаємо те, що їхнє життя кардинально змінилося, вони перебудували уявлення про цей світ, і воно виглядає так, що рухає дійсно до якихось нових відкриттів.
Торгівля людьми. На сьогодні вона дуже актуальна. Ця проблема стосується міграції, ця проблема стосується працевлаштування, ця проблема стосується, якщо людина втратила роботу, втратила житло і потрібно знайти гроші. Що ми зробимо? Ми завжди будемо швидко шукати підробітку. Тому злочинці користуються цією ситуацією. Злочинці знаходять можливості, щоб обманути людей та втягнути їх в торгівлю людьми. Тому основна задача проєкту з протидії торгівлі людьми «Карітас-Київ» є надати інформацію, надати інструменти самозахисту, як все ж таки безпечно працевлаштуватися, як безпечно мігрувати, як безпечно влаштувати відпочинок чи поїхати на відпочинок або на навчання за кордон. Бо це є дуже важливим та актуальним на сьогоднішній день.
Сьогодні ми започаткували і плануємо зробити постійно діючий конкурс, результатом якого буде виявлення найкращих молодих хлопців та дівчат, які зможуть допомагати районній державній адміністрації в прийнятті саме тих важливих рішень, про які я вже озвучував у сфері молодіжної політики. І ми сподіваємося, що цей конкурс найближчим часом буде оголошений на сайті районної державної адміністрації, тож слідкуйте за нашими анонсами. І ми вбачаємо, що саме молоді, перспективні хлопці та дівчата зможуть підтримати нас у реалізації вкрай важливих, актуальних соціальних та спортивних проєктів.